Доброго дня! Мене звати Коган Олександр, і сьогодні я покажу вам декілька простих способів швидкої корекції фото. Працюватиму я в версії Photoshop K S три. Це середня версія Photoshop. Ви можете використовувати ці елементи абсолютно в будь-якій версії від першої до шостої. Перші дві версії Photoshop Adobe надає безкоштовно, так що немає жодних проблем з ліцензіями. Для цих елементів, що я вам зараз покажу, не потрібні знання Photoshop. Тобто людина, яка ніколи в ньому не працювала, зможе досить легко і швидко освоїти їх. Почнемо з опису елементів, які ми будемо використовувати для роботи. Це панель інструментів. Вона знаходиться з лівого боку, в ній знаходяться основні інструменти, які будуть нам потрібні для роботи. Це кісті, резинки, заливки і інші елементи. Також нам буде потрібна панель-навігатор. Ця панель знаходиться з правого боку. В ній ми бачимо мініатюру зображення, натискаючи на яку ми можемо зближувати або віддаляти зображення. Таким чином, більш детально розглядати потрібні нам частини фотографії. Наступний елемент – це елемент слої. Цей елемент показує нам перелік усіх відкритих зображень в даному документі. Ще один елемент, який нам буде потрібен для роботи, це елемент історія. Стандартну комплектацію він може не йти як увімкнений. Для того, щоб його вімкнути, потрібно зайти в пункт «Вікно» і вибрати розділ «Історія». Розділ «Історія» показує всі дії, які ми будемо проводити в конкретному документі над конкретними об'єктами. Під відео в YouTube буде виставлено опис з переліком усіх дій для тих, хто зараз намагається це все запам'ятати. Для початку я покажу вам один з найпростіших способів швидкої корекції шкіри обличчя. Для цього ми заходимо в розділ «Фільтр», який знаходиться вгорі, вибираємо пункт розмиття, розмиття по гаусу. Шкала розмиття визначається в пікселях. Ми вибираємо показник такий, щоб було чітко видно контури обличчя, але при цьому не було видно дефектів шкіри.
Коли ми визначили підходящий нам рівень розмиття, ми натискаємо ОК і бачимо розмиту фотографію. В панелі історії в правому нижньому куті ми бачимо, що у нас відбулася дія розмиття по гаусу. Ми ставимо біля неї прапорець «Запам'ятати» і повертаємось на попередню дію. У нас повернулася стандартна фотографія, при цьому внизу історії ми бачимо, що дія розмиття по гаусу все ще є. В панелі інструментів ми вибираємо інструмент з назвою «Архівна кість». Коли ми вибираємо один з цих елементів в цій панелі, зверху з'являються додаткові можливості для конкретного елементу. В графі «Режим» ми міняємо параметр з нормального на заміну світлим. Це всі елементи, які нам потрібні для корекції фотографії. Розмір кісті, якою ми будемо працювати, міняється правою клавішею мишки. Ми маємо вибрати любу крапочку з розмитими краями. Її діаметр ми можемо міняти повзунком вгорі з назвою «Головний діаметр». Таким чином визначаємо, який розмір для нас є оптимальний для роботи, і пробуємо працювати. Ми проводимо по частині шкіри, яка нам здається з дефектами або якимись недоліками. Як бачимо, воно не міняє текстуру шкіри, а тільки забирає дефекти. Ось таким чином за декілька секунд можна швидко і легко відкоригувати фотографію. Давайте порівняємо її з оригіналом. Спробуємо зробити цю саму дію з іншою фотографією. Тобто ми вибираємо фільтр, розмиття по гаусу. Шкалу розмиття ставимо відповідно до нашої фотографії. Запам'ятовуємо параметр розмиття в історії, повертаємось на попередній слой. Кість в даному випадку у нас вже ввімкнена, режим змінений на заміну світлим. В даному, дану фотографію треба редагувати трошки більшим розміром кісті, тому я його просто збільшую. В навігаторі я приближую зображення і пробую коригувати.
Цей метод не міняє кольори шкіри, тобто він просто забирає дефекти. При цьому залишається природна якість шкіри, а не розмазаний фон, так як у нас зараз дуже часто видно на сторінках в соцмережах людей, які пробують це робити. Ось приблизно так. Це для порівняння з оригіналом. Дана процедура є досить простою і дуже зручною в користуванні. Запам'ятати ці три дії можна за декілька спроб і безпроблемно їх використовувати. Давайте перейдемо до наступного пункту, більш складнішого. Досить часто на фотографіях виникає е, непотрібні для нас елементи. Наприклад, ось є фотографія, на якій внизу картинки знаходиться пластикова пляшка і якісь сміття. Як швидко і легко прибрати ці ефекти, не обрізаючи фотографію і не розмазуючи це все зображення? Для цього використовується елемент з назвою «заплатка». Знаходиться він в панелі інструментів, сьомий пункт. Правою клавішею ми натискаємо і з переліку вибираємо режим «Інструмент заплатка». Заплатка дозволяє нам здублювати якийсь конкретний елемент і перенести його в потрібне нам місце. Зверху в панелі ми міняємо крапочку з пункту джерело на пункт призначення. Тепер, виділивши невелику частину зображення поряд з дефектом, частина, яку ми виділяємо, повинна бути базово на процентів десять-п'ятнадцять більше за частину, яку ми її будемо вставляти, щоб повністю закрити весь об'єкт. І пересовуємо її на об'єкт. Якщо зараз подивитись, то видно, що контури чітко видно, де вставляється наше зображення. Але як тільки ми відпускаємо, воно автоматично підбирає всі кольори і розмиває края так, що не видно абсолютно жодного елементу накладання. То саме робимо з наступною. Якщо брати за маленький елемент при вирізанні, то будуть розмиватися краї, і це буде не дуже якісно. Ось приблизно так виглядає ця корекція.
Тобто для роботи ми використовуємо просто режим заплатку і вибираємо пункт призначення. Як це можна використати ще? Давайте подивимося знову на тому ж портреті. Якщо дрібні дефекти шкіри можна забирати тим способом, що я розповідав трошки раніше, то великі дефекти шкіри таким способом забрати не вийде. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці. Фільтр, розмиття по гаусу. Ми бачимо, що дрібні дефекти зникли, але велика червона пляма в нього залишилася. Тому для даної корекції нам доведеться використати цю заплатку. Ми беремо кусок шкіри без дефекту і ставимо його туди, де дефект є. Якщо дефект великий, цю процедуру треба повторити два-три рази, щоб повністю забрати всі недоліки. Тепер, позбувшись великого елементу, ми можемо використати старий спосіб з фільтром і розмиттям. Розмиття по гаусу. І використовуємо перший метод. Запам'ятовуємо історію, повертаємося на попередній крок і використовуємо архівну кість. Дуже важливо при цій роботі не виходити на края фотографії або на чіткі переходи кольорів. Якщо ви будете проводити таку лінію по контуру фотографії, воно буде розмивати края обличчя. Це саме, якщо ви будете робити такі рухи біля очей, губ або носу. Таким чином ви маєте просто проводити ними по дефектах, стараючись уникати чітких переходів. Якщо дефект дуже близько до якоїсь області, вам просто треба зменшити розмір кісті для того, щоб більш чітко проводити цю корекцію. Ну і тепер для порівняння подивимось на цю ж фотографію без корекції.
Як бачите, даний спосіб корекції є дуже швидким і нескладним в використанні. Наступне, що я хотів би вам показати, це як швидко коригувати якість зображень. При роботі з професійними фотографіями і професійними фотоапаратами такої проблеми не виникає. Але оскільки в більшості з нас фотоапарати не відповідають нашим бажанням, доводиться використовувати технічні засоби для корекції. Зараз я покажу вам, як досить швидко і легко покращити якість даного зображення. В панелі «Слої», де наша фотографія, ми створюємо дублікат даної фотографії. Нажимаємо по ній правою клавішою миші і вибираємо пункт «Створити дублікат слою». Так. У нас з'являється точно така ж фотографія. Далі використовуємо елементи, які я вам показував до цього. Фільтр, розмиття по гаусу. На даний, ну, в даному випадку ми не будемо використовувати радіус розмиття настільки великий. Ми поставимо шкалу символічну в півтора-два пікселя. Візуально майже не, буду, не буде видно різниці між оригіналом і розмитою фотографією. Тепер вверху у нас є в розділі «Слої» пункт, це той ж самий режим, в якому ми міняємо параметр з нормального на м'який колір. І бачимо, як міняється оригінальне зображення. Для порівняння так виглядало до корекції, так виглядає після. Всі кольори отримують насиченість і стають більш якісними. Якщо фотографія початково була досить темною, після цієї корекції темні елементи стають ще темнішими і деколи дуже складно тоді їх розгледіти. Також біля пункту «М'який колір» є пункт «Непрозорість». Шкалою непрозорості ми можемо коригувати, наскільки сильно ми хочемо, щоб цей ефект накладався на оригінальне зображення. Тобто ви завжди зможете зменшити інтенсивність або збільшити її. Спробуємо цю ж процедуру на іншій фотографії. Ось у нас базове фото. Ми використовуємо пункт слої, створюємо дублікат даного слою. На основному екрані ми не бачимо дублікатів, оскільки фото однакового розміру, накладаючись один на одне, просто лежить під ним, і ми не можемо його побачити. Ну, але в загальному, якщо отак відсунути, ось ми бачимо, що воно там є.
Створили дублікат, використовуємо фільтр, розмиття по гаусу. Шкала в декілька пікселів, підтверджуємо. І знову міняємо режим з нормального на м'який колір. І бачимо, як міняються всі кольори на зображенні. Дуже важливо, щоб під час вибирання фільтру підсвіченим синім був саме верхній слой, в якому ми робимо всю цю корекцію. Якщо ми будемо проводити ці дії з нижнім слоєм, у нас їх просто не буде видно. Знову ж таки, непрозорістю ми можемо зменшити інтенсивність цього підсвічування або збільшити. Будь-які запитання ви зможете залишати в коментарях під цим відео як на YouTube, так і в молодіжній секції. Опис так само там додається. Щодо встановлення і використання програмних засобів, якщо ви це хочете робити вдома, ви можете встановлювати любу версію Photoshop. Дані елементи розміщені однаково у всіх цих версіях, тобто неважливо, яку версію поставити, все рівно ви зможете спокійно з ними працювати. Давайте ще раз спробуємо закріпити все, що ми з вами проробили. Ми беремо оригінальне зображення. Для дрібних ефектів це фільтр, розмиття по гаусу. Рівень розмиття такий, щоб не було видно дефектів. Ми запам'ятовуємо цю дію, повертаємось на попередній слой. Вибираємо інструмент архівну кість. Вверху в режимі ми міняємо на заміну світлим. І, вказавши кість потрібного нам розміру, не забуваємо вказати розмиті края в цій кісті. Починаємо забирати дефекти. Вивчити Photoshop за декілька годин неможливо, перевантажувати вас зайвою інформацією я також не дуже хочу. Думаю, цих елементів для корекції ваших фото на початку вам буде достатньо. Тому наразі дякую за увагу. Якщо будуть запитання, залишайте їх в коментарях. До зустрічі!